Добрий день, діти! Дітки, я хочу вас познайомити з тропічною квіточкою. Ця квіточка прийшла нам з Південної Америки, з Австралії і Нової Зеландії. Її називають Хойя, а в народі кажуть восковик. Давайте ж розглянемо її. У неї корінці знаходяться в землі, і вона полюбляє м'ягенький ґрунт, тому його треба рихлити. Дивіться, стеблинки такі плотні у хої. Листочки овальної форми, витягнуті, темно-зелені. Погляньте, які вони м'ясисті і плотні. Ось якщо торкнутися листочка, воно таке плотне. Ось, діти, як Хойя прийшла нам з тропіків, тому вона полюбляє багато світла. Але світло повинно бути розсіяне. Не можна, щоб попадали прямі сонячні промінці на листочки. Якщо так буде, то листочки погорять. Хойя полюбляє водичку, але вона полюбляє водичку, щоб її оприскували. У мене є отакий оприскувач, і я її ось так оприскую. Рихлю землю. А ще, дітки, поливаю ґрунт водичкою. Ось так доглядають за хоєю. А у вас вдома є Хойя? Я пропоную трішки за нею, за нею доглянути, подоглядати. До побачення, мої любі!